Війна закінчиться тоді-то. Чули? Ще кілька днів до зустрічі на Алясці, і, звичайно, що ці дні будуть рясно всіяні різноманітними прогнозами різних людей, які будуть розповідати: війна закінчиться тоді, війна закінчиться тоді. Отче, скажіть, коли війна закінчиться? Хочете, я скажу. Війна закінчиться... Ні, не скажу. Не скажу, бо в такому випадку я б сказав лише те, що багато хто хоче почути, але те, на що я не маю права. І не знаю. Але, напевно, всім тим людям, які так кажуть і сиплять наліво і направо прогнозами, що ж саме буде і коли саме буде, їх це не сильно якось насторожує, чи вони знають, чи не знають. Головне казати. Чому? Бо це люди хочуть почути. Отож, я теж міг би сказати, війна закінчиться. Але не скажу, бо я не знаю, коли вона закінчиться. Наступна річ, є люди, знаю, інколи вони час від часу з'являються десь там в коментарях і кажуть про те, що отче, та яка різниця, не можна говорити там ні про війну, ні про політику, ні про ніякі там зовнішні речі, треба тільки молитися і все, більше нічого. А перед тим треба сказати слава Ісусу Христу, а після того прокляти. Ну, зазвичай так трапляється. Звісно, так трапляється. Але що ж тут, друзі, можна сказати? Тут можна сказати лише одне. Чи можна не цікавитися тим, коли війна закінчиться, чи можна про це не переживати? Можна лише за кількох умов. Всі не перерахую, але кілька. Перша з умов – це коли людина сама в безпеці, всі її рідні і близькі також у безпеці, і тоді людина так, звісно, переживати за війну не буде. Наступна річ, коли в людини немає ані серед родичів, ані серед друзів, ані сусідів, однокласників, дальших родичів, взагалі знайомих, людей, які є на фронті, і людей, які, на жаль, так часто або зникають безвісти, або гинуть, і невідомо. Дуже часто теж буває. І так людина, яка цього всього не переживає, якій це все байдуже, в принципі, може сказати: ой, чи не треба про політику.
І ще один випадок, коли людині це може бути геть нецікаво, і людина, яка може про закінчення війни не переживати взагалі, є така умова, ця людина має бути в комі. Ну, буває так, що досить тривалий час людина знаходиться в комі, не у свідомості. І тоді так, ця людина може про це не переживати. Але решта людей, як ото ми з вами, прості смертні, ми з вами за це, звісно, переживаємо. І тут хотілося б втримати такий баланс, як з одного боку не піддатися на провокації людей, викормлених грудним молоком Дмитра Гордона, продавця пірамідок Юшенце, для яких саме головне – це сенсація, неважливо, який двіж, головне, щоб була сенсація, головне, щоб було голосно. Тут може в одну сторону занести, в іншу сторону може занести отих нібито удуховлених людей, а по факту байдужих. Якою позиція має бути здорового християнина? Як до цього ставитися? Отож, дорогі друзі, прогнозів ніяких давати вам не буду. Вдаряти вас в духовність і в відречення повністю від всього, щоб нічим не цікавитися, теж не буду. Можу запропонувати вам те, що нам пропонує церква. Читати Боже Слово, роздумувати ним і намагатися саме в ньому знайти для себе підкріплення. Саме в ньому знайти для себе підкріплення. Не в сенсаційності, ні в прогнозах, які змінюються за день 12 разів, неможливо навіть встигнути огорнути всі ці зміни, всі ці прогнози, що може бути, як може бути, коли може бути, за яких умов може бути, за яких передумов, це все не влазиться в голову. Це дуже сильно все вимотує емоційно. Тому, дорогі друзі, я особисто вам пропоную прочитати сьогоднішнє перше читання, в тому числі в ключі тих подій, в яких ми з вами зараз знаходимося, і намагатися максимально зануритися в це Боже Слово, щоб максимально довіритися Богу в цей максимально неспокійний і максимально ненадійний час. Домовились? Слава Ісусу Христу, дорогі братчики і сестрички, пропоную послухати сьогоднішнє перше читання. І пішов Мойсей і став промовляти до всього Ізрáїля оцими словами, кажучи до них: «Тепер мені 120 років, не здолаю вже ні виходити, ні входити. Господь сказав мені: ти не перейдеш через оцей Йордан. Сам Господь Бог твій перейде перед тобою. Він знищить перед тобою ці народи, і ти ввійдеш у їхню посілість.
Ісус Навин перейде перед тобою, як сказав був Господь, і вчинить Господь з ними, як учинив із Сихоном та Огом, аморійськими царями, і за їхнім краєм, і з їхнім краєм знищивши їх. Господь віддасть вам у руки, й ви зробите з ними точно за наказом, що його я дав вам. Дійте мужньо і хоробро, не бійтесь і не лякайтесь їх. Сам Господь Бог твій рушає з тобою. Він тебе не лишить і не покине. Потім покликав Мойсей Ісуса Навина і перед очима всього Ізрáїля промовив до нього: «Держися кріпко і хоробро, адже ти ведеш цей народ у землю, про яку Господь клявся їхнім батькам, що дасть їм її, а ти її передаси їм у власність. Сам Господь ітиме перед тобою. Він сам буде з тобою, не опустить тебе і не покине. Тож не бійся і не тривожся». Слово Боже. Дорогі друзі, продовжуємо читати перші читання, занурюватися в багатства Старого Заповіту. І мушу вам сказати, що коли я прочитав це читання, в мене перед очима стояла ця сама Аляска. Не куртка. Колись куртки з таким фасоном носилися. Ну і, звісно, питання не в самому штаті Аляска, а питання в зустрічі президентів, ще не ясно, скількох саме, і ще не ясно, з яким результатом. І коли я прочитав це читання, для мене особисто відчувалося це саме от в такому ключі. Це слово заспокоєння і слово укріплення. Саме те, що нам зараз в ці неспокійні дні, напевно, потрібно якомога більше. Ніякі, не знаю, там ліки, карвалоли нам <laughs> не допоможуть. Потрібно вміти покластися на Бога. Друзі, погляньмо по черзі на це слово. Мойсей спершу каже про те, що він вже старий, йому 120 років. Чи справді могло бути аж 120 років, чи не стільки? Як ми знаємо, в Святому Писанні дуже часто різні числа носили символічний характер, могли означати певні символи, але сьогодні над цим зупинятися не будемо. В будь-якому разі він вже дуже літня людина. Оголошує, що він вже далі йти не може. Чому? Тому що свого часу Богу не повірив.
Його прощальна промова. Вибраний народ вже має ввійти в обіцяну землю, а він ні. Він знає, що через те, що Бога не послухався. Пам'ятаєте, буквально кілька днів тому ми з вами читали про те, що Бог йому сказав «скажи», а він замість того, щоб сказати, ударив. Ударив, бо попереднього разу ударяв. Трішки ця ситуація виглядає так трішки, як в тому дитячому анекдоті, що от приходить хлопчик до молочара і каже, а мама казала, щоб ви налили сметани. Ну, молочар наливає сметану, а куди тобі налити? А мама казала, у бідончик. Ну, от наливаю бідончик, каже, а гроші де? А мама казала, а гроші в бідончику. Ну і ось все, гроші в бідончику, залиті сметаною, зрозуміло, що знайти їх буде дуже важко. Мама казала, раз послухав Бога, другий раз Бога не послухав. Подумав, що ну, раз тоді треба було вдарити, значить і цей раз так йому сподобалося, також потрібно було вдарити. Але якщо це записано, значить це мало дуже велике значення. І на цьому полягав його непослух. Не в тому, що вдарив, в тому, що не послухав Бога. І тепер уявіть собі його драму, його особисту внутрішню драму. І він виводив цей народ. Він їх вів стільки часу. Через стільки перипетій, перехід через Червоне море, кари єгипетські, перед тим кущ, що не згоряє, потім прохід, одні води, Мерива, інші води, проходять, мучаться. І виявляється все, ось він вже бачить цю вибрану землю. І не доходить. Чому? Він не доходить, бо до нього не дійшло, що потрібно покластися на Бога. І тепер він тим людям, які вже йдуть, намагається з усіх сил сказати, що довіртеся, покладіться на Бога. Тут немає в цьому тексті цього напряму сказано, але так між віршами я особисто читаю, що люди, я до кінця йому не повірив, ви йому вірте до кінця. Я зневірився, я не зміг покластися на нього так до кінця. Покладіться ви на нього, не на себе, ні на що інше, на нього покладіться, на Бога. Вмійте йому довіритись. Драматична насправді ситуація, уявіть собі тільки таке, так? Стільки років він цих людей вів. І тут виходить, що <clears throat> він не може війти з ними. Він не може. Отож, передає владу. Кому? Ісусові Навинові, якого могли називати вони по-своєму Єгошуа чи Єшуа. У мене є один товариш, священик, досить часто спілкуємося по телефону. Ось, і я коли телефоную, кажу «Слава Ісусу!» Ну, зазвичай так кажу, як до когось телефоную, особливо коли є якась справа, там щось треба чи спитатися, чи з'ясувати ще щось.
Отож, слава Ісусу! І він завжди, кожен раз, буквально кілька разів всього пропустив, щоб уточнити, чи точно Христу, ну, чи Навину, чи кому, якого Ісуса має на увазі. Така в нас собі трошки таке собі подражнювання. Дружнє, треба сказати, але, ну, я, звісно, що маю на увазі саме Ісуса Христа, звісно. Не Ісуса Навина, чи якогось іншого Ісуса, ну, наприклад, десь там в іспаномовних країнах Латинської Америки ім'я Хесус використовується і кажеться, але я не маю на увазі якогось Хесуса, я маю на увазі саме Ісуса Христа. Добре, це стосовно цього імені Ісуса Навина, тезки Господа Ісуса. Мойсей йому передає владу. Передає це на рівнинах Моава перед тим, як перейти Йордан. Ну, фактично вже на присамому кінці. Буквально не дотягнув там мілісекунди той самий Мойсей, ну і йому було надзвичайно прикро. Про що йдеться тут мова? Бог головний. Він є тим, хто веде. Погляньте, будь ласка, коли ми читаємо всю історію Старого Заповіту, як вони виходили, ми читаємо книгу Вихід, читаємо книгу Второзаконня. Там весь час було, що Господь веде. Є стовп, є хмара, вони йдуть, Бог їх провадить, вони відчувають цю Божу присутність. І тепер їм потрібно ввійти в обіцяну землю і пам'ятати так само, що вони не просто йдуть самі. Вони не самі по собі. Це не туризм, не військова кампанія, це Божий провід. Отож, в такому випадку цей Ісус Навин вже є не провідником там, чи президентом, полководцем, як би ми його не назвали, а він є тим, хто є призначений від Бога Мойсеєм. Сам Господь Бог твій піде перед тобою. Мойсей мусить залишити свою владу. Друзі, якщо ви стикалися з випадками, коли ви бачите, як це відбувається, коли можете навіть на своїй пам'яті навіть пригадати, як, наприклад, той чи інший кандидат в президенти ще колись казав, що буде, якщо станеться якась там проблема, чи що, що він одразу піде, це звучало по одному, а потім, коли вже людина отримала владу, то потім ні-ні-ні, немає такої можливості її втратити, і тоді вже риторика зовсім, <laughs> зовсім змінюється. Якщо ви, друзі, стикалися з такими речами, то так, влада дуже сильно змінює людину, а одночасно показує, якою людина була до цього моменту, просто в неї не було можливостей себе проявити, себе показати. Отож, Мойсей розуміє, що йому владу потрібно віддати, віддає її Ісусу Навину.
Звісно, це виглядає дуже смиренно, коли він може передати, коли не тримається за це всіма руками і ногами. Звучить фраза, до якої сьогодні повернемося кілька разів: «Не залишу і не покину». Ці слова пізніше повторюються у Писанні, в Ісаї, в Євреїв, в посланні євреїв, як обіцянка вірності Бога навіть в найважчих обставинах. Це те, чого ми зараз з вами потребуємо. Що Бог нас не залишить і не покине. Подивімось на старість Мойсея. Приходить старість, хочемо ми цього чи не хочемо. Вона приходить. Не всі люди доживають до старості. Але коли вона приходить, то людина з цим не може нічого вдіяти. Тому Мойсей показує, що вже якби не він веде, він готує наступника, передає йому владу. І це показує, що справа, якою займався Мойсей, є більша, ніж він сам. Він сам людина так само слабка, на жаль, грішна. На жаль, людина теж, яка пожинає плоди своєї грішності і слабкості. Але водночас <clears throat> він передає ту місію, яку виконував за свого життя. Подивіться, друзі, що все, що ми маємо тут за життя, воно все колись або зникне повністю, або хтось його якимось чином продовжить. Або не продовжить. Заклик: будь міцний і відважний. Будь відважний. Я кілька днів тому розповідав, що просто відваги сама по собі не чіпляється ні за що. Будь хто ти, будь відважний. Будь міцний і будь відважний. Це базується не на тому, що ви сильні люди, ви самі по собі такі проворні, меткі, вмієте воювати. Не дуже. Їхня сила була на Богові. Вони покладалися саме на Бога. Блаженний народ, що уповає на Бога. І для нас з вами, напевно, це дуже велика мрія, щоб наш народ навчився довіряти Богові, навчився рахуватися з Богом, навчився шукати Бога. Бог готує наступників для своєї роботи, навіть коли ми відходимо з активної позиції. Ми працюємо у його великому плані, а не будуємо свою власну імперію.
Як це може відноситися до нас, це слово? Приймати зміни в служінні, як Мойсей. Ми повинні дозволяти іншим брати лідерство, якщо Бог цього хоче. Приходить такий момент так, що хтось може знати щось краще. Не боятися невідомого. Ми, як правило, боїмося найбільше невідомого. Щось може статися, щось може прийти. Те, що прийде, має якісь ризики. Ми цього боїмося. Цей страх у нас є. Ну, будьмо щирі, він є. Але Господь нас поведе навіть туди, там, де ми не були. І ми можемо на нього покластися. Нам варто пам'ятати, що Він є джерелом нашої сили. Саме Господь Бог є джерелом нашої сили. Тому наша сміливість, відважність полягає не в тому, що ми такі хороші, ми такі сміливі, а в тому, що ми усвідомлюємо Божу присутність. Ми маємо ось цей Божий страх, про який я вчора говорив, острах Господній, початок мудрості. Я розумію, що Він поруч. Я розумію, що Він поруч, я з ним рахуюся, я хочу жити так, як йому до вподоби, а відтак я і живу згідно його волі. Будьте мужні і відважні, не бійтеся, бо сам Господь Бог твій іде з тобою, не залишить тебе і не покине. Господь той, що йде перед тобою, Він буде з тобою, не відступить від тебе і не покине тебе. Подивімося на цей текст в світлі інших фрагментів Святого Писання. Наприклад, в Ісаї 41 розділі. «Не бійся, я з тобою, не тривожся, я твій Бог. Я зміцню тебе, допоможу тобі і підтримаю тебе, підтримаю тебе правицею моєї справедливості». Дуже подібні тексти. Відсутність страху базується на Божій присутності. Він поряд, тому я не боюся. В Ісаї 43. Коли переходитимеш через воду, я буду з тобою. Образ води для євреїв, образ небезпеки, смерті. Вони боялися води. Не дуже мореплавний народ. Мали великий страх і паніку перед водою. Тому коли проходитимеш через воду, тобто проходитимеш через небезпеку, смерть, знову ж цей самий образ переходу через Червоне море, для них це означало смерть. Ну, бо можна дуже легко втопитися, не всі могли плавати. Я буду з тобою, коли ти будеш в складній, скрутній ситуації. Отож, бачимо спільність цих текстів, обіцянка Божої присутності саме в момент труднощів.
В Ісуса Навина читаємо в першому розділі, перші вірші, 5-9. Як був я з Мойсеєм, так буду і з тобою. Будь міцний і відважний. Господь Бог твій, з тобою всюди, куди підеш. Звучить майже так само ідентично, як в сьогоднішньому тексті. Будь міцний і відважний, та я не залишу і не покину. В новому заповіті в посланні до євреїв, 13 розділу, читаємо. Бо сам сказав, не залишу тебе і не покину. Тому ми сміливо кажемо, Господь мій помічник, я не боюся, що зробить мені людина. Як бачимо, тут велика спільність старого заповіту з новим заповітом звучить як аргумент для довіри Богові. Я йому довіряю, бо він мене не покидає. У Матея прекрасний текст, який часто співає, часто кажеться саме в великодній період, кажеться в період Вознесіння Господнього. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Обіцянка постійної Божої присутності. Дорогі друзі, переживаємо з вами неспокійні і, безумовно, страшні часи. І тепер саме в ці страшні часи проходить перевірка того, наскільки і як ми довіряємо Богові. Тому навчимося, слухаючи це Боже Слово, роздумуючи передусім над ним і приймаючи його до свого серця, навчитися довіряти Богові в цей час неспокою. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня. Сердечно вдячний за всі ваші вподобайки і поширення. Будьте благословені. Дякуємо за перегляд цього відео. Воно було створено завдяки тим людям, які підписалися на спонсорство на YouTube. Дякуємо вам. Завдяки вам ми можемо працювати далі.
Credo in unum Deum.